Привіт!
Шалом, мої дорогенькі, люблю вас, люблю.
І це значить, що сьогодні ми будемо дивитися представника від Ізраїлю на Євробачення 2023.
І Ізраїль цього року вирішив нас просто-просто порадувати, тому що ми сьогодні дивимося Noa Kirel. І я неймовірно тому радий, тому що цю виконавицю ми вже дивилися на нашому каналі, і ми були просто в захваті від того, що вони роблять.
את החור בכיס אף אחד לא רואה, וגם אם אין שקלות תהיה לך לילה מעולה.
Ну, я думаю, що ми затягувати, ну хіба що згадаємо Ізраїль, що у нас було від Ізраїля круте. Ну, звісно ж, Нетта моя улюблена.
I'm not your toy, not your toy. You stupid boy.
На той момент вона була моя улюблена, зараз я з Неттою трішечки посварився, я з нею не дружу.
В контрах.
Не дружу.
Для мене Іден Ален.
Set me free. I feel my beating heart in perfect harmony. Don't let me down. Oh.
Ну що ж, сьогодні дивимося Noa Kirel Unicorn, ух ти! О, це прикольно, слухай.
Та, мені здається, це буде щось двіжове, активне і цікаве, тому пропоную дивитися.
Давай, Ноа.
<laughs>
Я в тебе вірю. Чекай, це...
Венздей.
Hey, you don't like the way I'm talking, hey.
А це American Horror Story перший сезон.
So you stand there, keep on calling me names. No, I'm not your enemy, so if you're gonna do it, don't do it. Hey, do you wanna check my DNA? All the stories time to go away and believe in fairy tales, oh. If you're gonna do it, I'm gonna stand here like a unicorn. Out here on my own, I got the power.
Вона мені Ріту Ору нагадує по вокалу.
You ever learn that I won't look back, I won't look down, I'm going.
Це якість.
Угу.
Якість. От чується вже оце нарощування таке.
The power of a unicorn. History got in a loop.
Цікаво.
Такий перехід.
Цікавий перехід, ага.
You and me can write a new book. Don't you wanna change it now? It's gonna be phenomen, phenomen, phenomenal, phenomenal, feminine, feminine, feminine.
Рупол.
I'm gonna stand here like a unicorn.
Ну, така вона дискотечна, знаєш.
Out here on my own, I got the power of a unicorn. Don't you ever learn that I won't look back.
Біти дуже.
I'm going up.
У мене зараз мільйон відсилок просто в голові.
The power of a unicorn. It's gonna be phenomenon, phenomenon, phenomenal, phenomenon, phenomenal. I like my כולם, מול כל העולם.
Дякую.
Сонечко моє!
Phenomenal, phenomenon, phenomenal. You can call me queen and lead
Супер!
You wanna see me dance? You wanna see me dance? You wanna see me?
Та хочу, хочу, давай!
Watch me.
Що це було? Мені здалося, чи я це побачив?
It's gonna be hey.
Та все ж таки мені не здалося.
I'm standing like a
О.
Мазе було.
Дуже багато всього, дуже намішано багато стилів, багато прийомів.
The power of a unicorn.
Друга половина мені сподобалась більше через двіжовість таку, знаєш, прокачує.
It's gonna be phenomenon, phenomenon, phenomenal, phenomenon, phenomenal. You can call me queen and lead win love.
Що? Що там? Господи, ти єдинорога ніколи не бачив, чи що? Ну вона більше, і вона більше кентавр, я тільки хотів сказати.
Та то кентавр був.
Дуже якісно складена от пісня, вона прям...
Слухай, у цьому я навіть не сумнівався, що буде дуже якісно складено. Я не сумнівався, що це буде музично дуже круто.
Я прийшов, тебе нема.
Структурно пісня побудована незвично трішечки, і це теж підкупає, мені це подобається.
Угу. Те, що ти не можеш звикнути, да, до ритму.
Але так. Це одна з тих пісень, до яких треба звикати, що тобі її треба переслухати кілька разів, і тоді ти на неї так підсядеш, що ти просто не зможеш її викинути в себе з голови.
Угу.
Але у мене забагато референсів.
How dare you?
Я вже мовчу про візуалку, що там оце на червоному фоні, вона в чорному, це перший сезон американської історії жахів. Вона дуже вокально мені чомусь у цій пісні схожа на Ріту Ору.
Я б теж сказала, що не унікальний вокал. Ти прям чуєш і не можеш вгадати.
Мені дуже...
No, I'm not your enemy, so if you're gonna do it, don't do it.
Tell me, baby, what we gonna Do? I'll make it easy, got a lot to lose.
Стільки референсів, в принципі, вони не заважають, нічого страшного. Ну, зібрали таку підбірку, ну нічого страшного, це непогано.
Ну так. В мене дуже неоднозначна якась така враження і реакція.
І в мене неоднозначно. Я от не знаю тепер, що тепер, ну, у підсумку сказати, чи сподобалась пісня, ну, в принципі, сподобалась.
Мало бути гірше.
На то це і перша реакція.
Ну, мабуть. <laughs>
Діліться ви своїми враженнями від цієї пісні, чи подобаються вам такі незвичні, структурно побудовані пісні, тому що ми, ну та, звісно, що до фіналу, до півфіналів навіть ми передивимося, переслухаємо, і це буде інше взагалі.
Так. І воно якось уже зрозуміється, так.
Але зараз мені більше подобається, але
Я, як завжди, скажу те, що більшості подобатися не буде.
Ми чекаємо вашої реакції на цю пісню. Нам дуже буде, мені особисто навіть буде дуже цікаво все-таки від вас почути, що ви про це думаєте. Але, ну, скажу від себе так, чи підтримуватиму я Ізраїль? Так, я підтримуватиму Ізраїль обов'язково. Тому що я люблю Ізраїль, я люблю ізраїльську музику і ізраїльських виконавців. Це
це видно по нашому каналу. А ви не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки, писати коментарі, бо це дуже важливо для просування наших відео. Не забувайте.
так.
Підпис десь і підпис десь.
Ну що ж, зустрінемося з вами у наступних наших відео. Бажаємо вам усього най-най-найкращого і дашла мішпаха.